Підвісна система SPACE. Огляд та монтаж скляної дверки. Комплектація скляних дверей. Кріпильний гвинт, направляючий ролик, стопори, ролики верхньої направляючої. Вставляємо стопор в паз верхньої направляючої. Прикріплюємо стопор гвинтами. Вставляємо обидва ролики в верхню направляючу. Вставляємо другий стопор. Закріплюємо другий стопор. Гвинт кріпильного елементу. Закручуємо гвинти в ролики верхньої направляючої. Кріплення скляних дверок. Вигляд скляного полотна. Вставляємо прижимну пластину в кріплення для скла. Відміряємо 2 см від початку скла до кріплення. Закріплюємо скло гвинтами, які йдуть у комплекті. Вставляємо пластиковий фіксатор в кріплення для скла. Та повторюємо все, що ми щойно робили з першим кріпленням, в кріпленні номер 2. Зажимаємо скло гвинтами. Також не забуваємо про пластиковий фіксатор. Виставляємо лазерний рівень по центру направляючої. Встановлюємо нижній направляючий ролик в рівень з склом, так як показано на відео.
Вставляємо нашу дверку в нижній направляючий ролик. Вставляємо гвинти в кріплення для скла. Регулюємо нашу дверку по висоті в разі необхідності. А ось так виглядає повністю відрегульована та зібрана дверка. Приєднуємо декоративний фриз до нашої направляючої. Та ось так виглядає наша система в зібраному вигляді.